Близько восьмисот мешканців Хорошева сьомого травня зібрались біля Михайлівської церкви У П Ц Московського патріархату на збори релігійної громади, щоб розглянути питання переходу до П Ц У. За таке рішення проголосувало сімсот п'ятдесят людей. Декілька десятків парафіян не підтримали це рішення і намагались не допустити людей до приміщення церкви.
Да, да, ми зараз підросли, ми проти того, щоб були щоб Моска, москалі тут нами правили. Кого питати не будемо, куди нам ходити чи ні.
Да, да. Отче наш я знаю. Знаю.
Після дискусії люди змогли потрапити на подвір'я церкви та, власне, у будівлю. Оксану Бурмаку на цих зборах обрали головою парафіяльної ради. восьмого травня пані Оксана та члени ініціативної групи приїхали до Житомирської та Овруцької єпархії П Ц У, щоб юридично оформити процес переходу. Жінка каже, що отримали для цього підтримку громади.
Свідомі люди, люди, які вже давно обрали, я розумію, і що вони зробили правильний вибір саме так, і проголосували в повній кількості, скільки їй прийшло за перехід.
До єпархії ініціативна група привезла протокол зборів та підписні листи, каже Паїсій, єпископ П Ц У.
Зараз громада напише прохання на ім'я моє про прийняття їхньої релігійної громади до Православної церкви України Житомирської єпархії. Ось ми зараз ознайомимося із протоколами, списками і будемо готувати пакет документів для перереєстрації.
Далі пакет документів для оформлення переходу передадуть до управління культури та туризму Житомирської О В А, каже Сергій Сіваченко, член ініціативної групи.
Ми вже з ними зв'язувалися, вони нам повідомили, що, наприклад, конкретно нашої парафії є статути, це в першу чергу, наприклад, у них в архівах вони знаходяться, і ми подаємо звернення для того, щоб просто змінити статут, якби, і провести інші реєструючі дії.
Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Верстатник Андрій Подорожній за зміну на дровокольно-пилковому верстаті наколює понад десять піддонів готових дров.
Відбувається коління дров. Подаємо з накопичувальної естакади на дровокол.
І таким чином колимо дрова. Робота безпечна. Кругом защита на верстаті. Ну і так само і ми притримуємось правил техніки безпеки. За зміну наколюємо до десяти, десять піддонів, буває більше. десять-дванадцять кубів.
Оператор дровокола Олександр Дмитренко за допомогою пульта управління розпилює колоди та регулює швидкість процесу.
Зелена кнопка запускається верстат, червона зупиняється толкатель дровокола. Ці дві піднімається ніж, якщо треба, якщо товща колодка, то вище піднімаємо, тоньше, то опускаємо. Ну, практично все їм регулюється. Подача, вперед, назад.
Колоди по стрічковому транспортеру направляються у приймальну корзину.
Зараз ми складаємо дрова, дубові, рубані, поддон. Таких поддонів ми за зміну складаємо десять. У поддоні куб чотириста вісімдесят.
Дрова першої найдорожчої групи – це дуб та граб. Сьогодні за один куб колотих дров потрібно заплатити дві тисячі двісті вісімдесят шість гривень. Ціна за контейнер – три тисячі триста вісімдесят три гривні двадцять вісім копійок.
Ціна неколотих дров коливається від шістсот п'ятдесяти гривень до тисячі ста гривень за куб, в залежності від породи, від групи дров. Якщо порахувати всі затрати на доставку, порізку, порубку дров, то воно виходить навіть готові дещо дешевше.
Звернувшись у лісництво, оформити купівлю дров можна за п'ятнадцять хвилин, каже Ігор Давидюк, начальник Коростенського лісопереробного комплексу.
Це підписується договір на протязі декількох хвилин, проплачується прямо на місці і зразу можемо відвантажувати дрова з будь-якого лісництва. Дрова можна придбати не лише звернувшись в будь-який наш, наш підрозділ, лісництво або лісопереробний комплекс, контору філії Коростенського лісомисливського господарства, а також можна придбати на інтер... в інтернет-магазині «Дрова є».
Минулого року для населення продали дров у круглому вигляді близько п'ятнадцять тисяч кубометрів. Дров колотих – понад три тисячі кубів, каже Ігор Давидюк.
Із закінченням опалювального сезону попит дещо знизився, але все рівно люди звертаються і дрова купують. У нас є досить немаленькі запаси дров, як колотих, так і в круглому вигляді. І ми пропонуємо людям купувати дрова саме зараз, поки не настав ще такий ажіотаж із настанням опалювального сезону.
Тетяна Іскоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Я створила веб-сторінку про себе. Це головна сторінка цього якби сайту. І є ще, ще сторінки, і вони відкриваються, якщо нажати на ці кнопки.
Марія вивчає англійську, німецьку та польську мови. Каже, що раніше не цікавилась сферою ай ті.
Це було щось нове для мене.
Я спочатку навіть не хотіла, думаю, це де програмування, а де я. <laughs> Так, але потім вирішила спробувати, це безкоштовно, так, чому б ні?
У січні цього року дівчина долучилась до освітньо-благодійного проєкту для підлітків. За два з половиною місяці навчання вона ознайомилась з ай ті-сферою та змогла створити власний сайт.
Ця сторінка написана мовою розмітки ейч ті ем ел та а, на, за допомогою сі ес ес, це каскадна таблиця стилів, тобто вона відповідає за оформлення сторінки.
сорок вісім академічних годин знадобилось підліткам, щоб освоїти основи програмування, розповіла тренерка курсу Ольга Відінієва.
Ми навчилися створювати сайти, а також ми вивчили основи програмування на JavaScript. В принципі, мови програмування всі працюють за логікою, то вони знають оцю основну логіку. Тобто, що існують змінні, що є алгоритми, вони вивчили основи, масиви, об'єкти і так далі. А тепер на ці основи вони можуть накладати будь-які мови, і їм вони підуть значно легше. Справа в тому, що ай ті-сфера, вона дуже широка. Звичайно, там, де треба буде використовувати дуже багато математики, можливо, не треба йти в той напрям. Але напрям веб-дизайну – це бачити красиво. І вони бачать красиво, і вони все це роблять.
Всеукраїнську онлайн-школу для підлітків організувала команда Boost Hub U A разом з Main Academy.
Перший етап – це основа, а далі вже вони ті, хто закінчив, ті, хто гарно закінчив, гарно вчився і ну, будуть іти далі. Діти мають бути, мають бути дуже вмотивовані. Да? То перше за все це мотивація. Не всі доходять до кінця. Хтось починає, каже, що їм, їм там тяжко, не може, там, або не його. От, то перш за все має бути мотивація, має бути розуміння, для чого він приходить, що далі, що він хоче. І також мають бути якісь, ну, хоча б базові там знання, навички. Але тут в цьому проєкті ми починаємо повністю з нуля, тому головне – це мотивація, бажання і, ну, все, все вийде.
ай ті-проєкт орієнтований на підлітків від дванадцяти до двадцяти одного року. Стартував проєкт у Житомирі, але організатори планують його масштабувати в межах України, розповіла кураторка благодійної ініціативи Наталія Руденко.
Перший самий пілотний проєкт, він у нас був до Нового року, це було шістнадцять дітей саме з Житомиру. шістнадцяти дітям дуже все сподобалось, получається, всі дійшли до кінця, тому ми вирішили масштабуватися. Другий потік у нас стартував три місяці назад, це було п'ятдесят дітей, до кінця, як ви бачите, дійшли всі. І а нещодавно, три неділі назад, в нас ще приступила до навчання ще група з п'ятдесяти дітей. Тобто загалом ми вже а, В процесі навчили шістдесят шість дітей і ще п'ятдесят навчається, і також у нас буде стартувати ще літом набір.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Три тисячі подушок для військовослужбовців, які захищають Україну від російських військ, пошили жительки Новогуйвинської громади. вісімдесятидворічна Валентина Мініна розповіла, що всі подушки через волонтерів передали на фронт. А ось ця блакитна із мереживом, яка стала трьохтисячною, потрапить у музей.
Я вже її майже дошила, оце залишилося ще, хочу ще прикрасити цим шеврончиком, щоб воно було, мало таку тематику відповідну. Буде створений музей волонтерства. Я думаю, що вони десь там її прилаштовують.
Виготовляти подушки для воїнів зе ес у волонтерки розпочали у серпні дві тисячі двадцять другого року. Спочатку вироби шили із тканин власних запасів. Після того, як їхній проєкт набув розголосу, тканину почали зносити інші жителі громади, говорить Валентина Мініна.
Тканини у людей роками зберігаються, але кому зараз вони потрібні? Головне ж не це, головне перемога.
Цехом із виготовлення подушок для воїнів слугує власна квартира Валентини Мініної.
Спочатку ми шили ось вдвох руками, машинки не було. А після того, ось Наташа, вона нашиває нам такі готов... заготовки, вже робить.
Щодня, кооперуючись, волонтерки можуть пошити від двадцяти до тридцяти подушок.
Щоб пошити, скажімо, три подушки, це треба використати метр тканини. І якщо порахувати три тисячі, то це вже кілометр. Синтепону, ну, мабуть, що десь теж біля тонни.
Із перших днів до цього волонтерського проєкту приєднався Володимир Туленко. В його обов'язки, каже, входить збирати та сортувати сировину, а також передавати волонтерам готові вироби.
З трьох тисяч подушок тисячу вісімсот ми через волонтерський центр Житомира передали. Присилають звіт, це теж подушки, ось, з нашими подушками хлопці на передовій. Це в госпіталі, а це теж з подушками на передовій.
На передову подушки від жительок Новогуйвинської громади волонтери відправляють щомісяця. За один раз можуть забрати їх до трьох сотень.
Перше, що ми завітали до них, коли нам потрібно було на шпиталь і на лікарні треба було для поранених подушки. Ми шукали, і вони написали, що в них є, приїжджайте, забирайте. Ми їм дали розміри, і вони під ті розміри шили саме для шпиталю, якби для лікарні, скажімо так. А потім вже, коли возили хлопцям машини, вже передавали, то разом з авто передавали подушки їм там і все, ну і смаколики від бабусі. І коли їм передаєш малесеньку подушечку від бабусі, а там ще є записка, то вони реагують дуже адекватно, мотивація в них підвищується набагато.
Бог на нашій стороні, бо він там, де правда. І ця правда мусить обернутися для нас перемогою.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомирщина.
Давайте поаплодуємо всім командам, які сьогодні присутні.
Мені дуже подобається футбол, я в нього граю з чотирьох років. Мене брат навчав. І завжди, коли він ходив на футбол, я теж з ним ходила. Я і нападаюча, і защита.
На стадіоні «Спартак» тридцять шість футбольних команд, а це понад чотириста тридцять учасників з міста Житомира, Глибочицької, Станішівської, Тетерівської громад та села Вереси беруть участь у першій шкільній лізі з футболу. Команди сформовані з учнів дев'яти-десяти років. У складі команди Житомирської школи номер одинадцять вісім дівчат та п'ять хлопців.
В цьому віці дозволені змішані команди, і дуже приємно, що з кожним роком кількість дівочих команд зростає.
Дмитро Фомін, вчитель фізичної культури та тренер футбольної команди ліцею номер двадцять три, говорить, що діти готові до турніру.
Постараємося виграти цей турнір, а там як вийде. Головне – показати гарну гру, щоб діти отримали задоволення, щоб вони побачили, як грають інші дітки, нові знайомства.
Максим Горностай, воротар та капітан футбольної команди ліцею номер двадцять три, футболом займається два роки.
Я дуже буду старатися не пропустити ні, ні єдиного м'яча, буду все ловити, що буде летіти в мої ворота.
Сергій Савенко, батько гравця футбольної команди школи «Сяйво» Максима, прийшов підтримати сина.
Він колись займався, потім трошечки перестав займатися активно, от, а зараз знов захотів, мав бажання за школу пограти. От. Дуже бажає, побачимо, що з цього вийде.
Це спілкування, спілкування з моїми однолітками.
Проводити разом час, да?
Так. Нравиться погратися, пограти в футбол разом.
Ірина Ковальчук, начальниця міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту, говорить, що впродовж місяця одночасно на шести майданчиках будуть відбуватися футбольні ігри.
В кінці ми визначимо три команди-переможці, які будуть удостоєні права вивести головну команду нашої Ф К «Полісся», які грають зараз в першій лізі чемпіонату України серед дорослих, на домашньому матчі на центральному стадіоні на гру. Це така дуже крута подія для дітей, я думаю, вона запам'ятається.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.